Вітаю, друзі, на моєму каналі. В сьогоднішньому майстер-класі будемо шити ось таку шапочку балаклав. Її ще називають шлем, тому кому цікаво, залишаємося, все подробно постараюсь розказати. Зараз я показую, як виготовити ось такі динозавричі трикутнички. У мене будуть вони різного кольору: сіра з синьою тканиною, жовта з сірою. Всередину буде синтепон, вставлений як наповнювач. Зараз я показую, потрібно вибрати дольову нитку, щоб наш вершечок цього треугольничка був по дольовій нитці. І ось так прокладаємо стрічку, прошиваємо. На початку і в кінці ставимо закріпочки, для того, щоб все надійно трималося і наші шви не розійшлися. Обрізаємо ниточки зайві і оцей край зробимо його більш акуратним. Вбираємо всі потовщення. Ось так. І вивертаємо. У нас виходить, що синтепон у нас всередині, а наша тканинка, яка кольорова, з двох сторін, синій і сірий, в тон тканини. Я підбирала тканинку самої шапочки, динозаврики жовтого і синього кольору на самій шапці. Тому у мене такі динозавричі трикутнички, жовте з сірим і синє з сірим. Ось такі. Ваш дизайн можете придумувати за своїм смаком. Зараз я покажу всі слої шапки. Це у нас внутрішня сторона слой шапки, і ми до нього будемо пришивати вітрозахист. Він йде таким з гумовим таким покриттям, який не пропускає повітря. Ми його будемо пришивати до внутрішньої сторони нашої підкладочної тканини. У мене ось така сіра тканинка, і ось так ми його будемо прошивати.
З однієї сторони і з іншої. Там, де у нас будуть знаходитися вушки дитини, десь 2 см 3 від отвору, там, де буде наше личико дитини. Це верхня тканинка, така принтована тканина, і всередину утеплювач. Хто що використовує, хто синтепон, хто фліс, будь-який наповнювач за вашим бажанням. Ось так приколюємо, щоб наша тканинка нікуди не сунулась при пришиві. І дуже-дуже акуратненько тримаємо і розправляємо нашу тканинку, щоб вона максимально рівно була пришита по кругу, щоб не було ніякого такого нерівностей. Розправляємо нижню тканинку і цю тканинку, яка йде з вітрозахистом. І прокладаємо ось так по кругу, робимо відступ і прошиваємо. Можна пройтись зигзагом для надійності, можна пройтись два рази. Обов'язково робимо закріпку, щоб все надійно трималося. Ось так виглядає. Це буде з внутрішньої сторони шапки. Ось так виглядати. Вона буде всередині захована, до вушка дитини буде ось така м'якенька тканинка. І тепер ми склали ось таким способом наш утеплювач, потім тканина підкладочна, і прокласти зараз на оверлоці ми стачаємо наш зріз. Це задня сторона шапки. Шапочки у дитини. Ось так прокладаємо на оверлоці, зметуємо ось так, обметуємо наш шов. Доходимо донизу і закінчуємо ось так. І що у нас вийшло? Ось така у нас заготовочка. Проклали до самого низу. Зараз Приступаємо до виконання нашої основної верхньої тканинки з принтом. Стачуємо дві бокові виточки, так як я показую, ось так, на оверлоці. Нижню частину виточки проводимо дуже плавно, щоб у нас плавно вийшла лінія. Ось так. І донизу проходимо. Тут ниточку, як ми робимо, ми підтягуємо і зав'язуємо, щоб наш шов не розійшовся. Також вчиняємо із іншою виточкою. Ось так рівненько все поправляємо і від верху до низу проходимо на оверлоці. І плавно скругляємо ось так донизу. Зараз підтягуємо. Ось так у нас вийшло, я показую, щоб було видно, які це виточки. Ось так виглядають дві бокові. Розправляємо все гарненько. Ось що в нас вийшло. Ось така заготовочка вже вирисовується. І розкладаємо наші такі трикутнички, зубчики такі зверху, шапочки динозаврика. Я розклала, як мені сподобалось. З однієї сторони будуть жовті з сірим, а з іншої сині з сірим. Ось так я прикладаю, щоб мені було все зрозуміло. Я спочатку на лицьовій стороні відмічу для себе, де вони будуть знаходитись. Ви можете зробити їх на відстані, можете зробити один біля одного. У мене вони йдуть один біля одного, так як вони будуть йти не до кінця, не по всій шапочці, а тільки зверху. Ось так. Я просто для себе намічаю, де вони будуть знаходитись, а потім ще пройдусь із внутрішньої сторони. Ось так розмітили ми їх. Зараз складаємо тканинку лицем до лиця. Ось так це буде в нас Внутрішня сторона цієї заготовки. І тепер ми переносимо цю голочку, як ми будемо вже прокладати стрічку. Розправляємо все гарненько і скалуємо ось так. Переносимо все на внутрішню сторону. Розправляємо ось таким способом і проходимо так донизу, скільки в нас вистачить цих зубчиків. У мене буде вони не по всій шапці. Ось так ми все скололи. І зараз будемо стачувати на оверлоці всю нашу конструкцію. Дуже гарно все розправляємо, щоб наші всі слої тканинки прошились, щоб все було гарненько. Поправляємо нижню тканинку, верхню і також наші всі трикутнички, да, зубчики динозаврика. Все розправляємо гарненько, слідкуємо. Я не можу все вам показати з усіх сторін. Оператор у мене зараз синок знімає відео, поки я шию. То так. Я сподіваюся, що вам все зрозуміло. Якщо будуть якісь питання, пишіть в коментарях, я вам відповім на всі запитання. Або ж треба якась буде підказочка і все-все поясню. Можна зі мною зв'язатися в Телеграмі, в Інстаграмі. Підписана я скрізь однаково Аліна Черноморченко. Так що звертайтесь. По можливості всім дам відповідь. І також хотіла сказати, як побудувати викройку. Я думаю, я скину наступний майстер-клас, буде після цього. Ось така краса в нас вийшла. Все гарненько пришилось, це я вже вивернула. І ось так, така заготовочка у нас вже є. Здається, дуже гарно виходить усе. <laughs> Ставте лайки, кому подобається. Це складний майстер-клас, але я думаю, для вас буде корисним.
Хтось пошиє для своєї дитинки шапочку, я буду дуже задоволена. Хто пошиє, пишіть в коментарях, в кого вийшло по моєму майстер-класі шити шапочку, я буду дуже задоволена. Скидайте свої фотографії, що у вас вийшло. Ось так ми проклали стрічку. Це в нас передня виточка на шапочці. Ось так. Наша підкладочна частинка з утепленням. Розкладаємо ось так наші виточки. Це бокові. І тут ми просто проходимо так, як нам показує сама викройка. Від початку до кінця зметуємо, стачуємо на оверлоці. Також не забуваємо на початку і в кінці робити більш плавні лінії. Якщо в нас закінчується от відріз тканинки, все одно робимо більш плавно, як у нас йде оверлок, ось так ми плавненько-плавненько закінчуємо, щоб по голові сиділа шапочка гарненько, якби заокруглено, не було гострих углів на наших виточках. Ось так скругляємо. І в кінці ось так підтягуємо і зав'язуємо вузлика, щоб все надійно трималося. Можна заправляти ці ниточки, я зав'язую для надійності і обрізаю. Це до середини шапка, головне, щоб наш шов не розпустився. Ось така заготовочка вийшла. Показую вам з усіх сторін. Тепер що ми робимо? Відміряємо. Це в мене тканинка кашкарсе. Вона буває різної плотності і різної розтяжимості. У мене вона тягнеться дуже-дуже добре. Тому кожен дивиться по своїй тканинці, яка у вас є. Можна і не використовувати кашкарсе як окантовку, там, де буде обличчя, але мені більш так подобається. Ось я дивлюсь приблизно по розтягуванні моєї тканини, ось так прикладаю, мене все влаштовує.
Я думаю, це не настільки складно, я думаю, ви справитесь з вимірами саме кашкарсе по кругу обличчя дитини. Обметуємо оверлоком, потім можемо ще прокласти шов на швейній машинці для надійності. Ближче до краю жовтою ниточкою. Ось так розкладаємо шов. Ось так все гарненько. І зараз нам треба зробити відмітки в 4 місцях. Ось це в нас іде низ самої шапочки, ось так. Нам треба відмітити верх кошкарсе в нерозтягнутому вигляді. Ось так відмічаємо. Можна помітити крейдою та милом, хто чим. Я ось так голочками відмічаю для себе, це бокові дві сторони. Раз. Одна і друга. Все один навпроти одного. Ось так помічаємо, щоб перенести, і у нас притичалася ця резиночка ровномірно по колу нашого отвору, який буде гарненько вокруг обличчя дитини. Нижня тканинка, нижній зріз. Ось так у нас вже є відмітка, це наш шов. Скалуємо. Ось так. Тепер верхню частинку я ось так складую. І тепер у мене видно бокові. Можна було це зробити раніше, але, бачите, поспішаю все зробити, тому так. <laughs> Сподіваюсь, вам зрозуміло. І верх. Ось так. Два бокові у мене відмічених і верхня. Ось так. Таким способом скалюємо все гарненько. Зріз до зрізу дивимось і приколуємо ось таким способом. І бокові тепер треба все знайти нашу відмітку ось, і з'єднати один з одним, щоб все було равномірно і гарненько.
Ось так ми скололи. Може, не дуже вам видно, але ж, ну, сподіваюся, що все зрозуміло. Тепер ми беремо цю внутрішню частину лицевою стороною, вставляємо до нашої ось цієї заготовки. Продивіться по відео, як все вставляється. Лице до лиця. Також робимо відмітки на нашій внутрішній стороні, щоб вам все було рівненько сколоть між собою. У мене тут є виточка центральна, я на неї орієнтуюсь. Ось так складаємо всі шари шапочки. Це трошки складнувато, але нічого, ви зможете, я вас вірю. <laughs> Також нижню частинку шапочки. Головне все рівномірненько з'єднати. Але краще відмітити все зарання, щоб потім не заморачуватись, так як я зараз на відео тут. Але ж, я думаю, вам буде зрозуміло. Ось так, в чотирьох місцях нам треба перенести наші помітки, щоб наше кошкарсе, яке воно таке тугеньке, да, от зараз видно, щоб його равномірно розтягнути і приточати до внутрішньої сторони і до верхньої сторони нашої шапочки. Ось так. Сколюємо булавочками ось таким способом. І ще одна частинка наша бокова. З'єднуємо, розправляємо тканинку і сколюємо. Чотири частини тканини ми все об'єднали. Вийшла у нас ось така конструкція, складнувата на відео, але ж нічого, ви все зможете. Ось так розправляємо, дивимося, щоб всі шари нашої шапочки були рівненько, щоб всі слої шапки приточалися одна до одної. Кошкарсе по мірі Нашої шапочки розтягуємо, підтягуємо і розрівнюємо всі-всі шви, щоб і нижній шар шапочки, і верхній все гарненько пришилось рівномірно. Ось так. Сподіваюсь, вам зрозуміло і у вас все вийде. Цей процес складнуватий, але ж він того стоїть. Шапочка дійсно виходить тепленька, ніде діток не піддуває, захищає максимально. Я вважаю, що ці шапки, для маленьких діток на рік до 2,5 років дуже гарно. Навіть у мене школярі, першокласники, мами для дівчаток замовляли і для хлопчиків, навіть для діток, які ходять в перший клас. Хтось там уже говорить, що це дитячі шапки, але ж надійність і захист дитини від холоду – це важливіше, чим якісь пріоритети дитячі. Да? Я пам'ятаю, у мене також в дитинстві була шапка, схожа на цей балаклав, така полосата із длинним-длинним хвостиком таким. Я думаю, багато в кого були такі шапки. В кого були такі шапки, напишіть в коментарі, мені дуже цікаво, хто теж носив такі шапочки в дитинстві, схожі на цей балаклав. Ось так все розправляємо, і що у нас виходить? Ось дивіться, ніби поцьомкались, да? Дві сторони шапки. Зараз цю шапочку внутрішню пропихаємо ось так всерединку шапочки, розправляємо гарненько, і в нас виходить вже дуже гарна шапочка. Мені вже дуже подобається. Виправляємо ось так низ шапочки, все розрівнюємо. І ось така краса у нас виходить. З'єднуємо цю частину шапочки з верхньою. І ось так, коли ми об'єднали, все перевірили. Сколюємо в 4 місцях, рівненько, гарненько, все, і підкладку, і внутрішню, і верхню частину шапки, все поєднуємо ось таким способом. Розправляємо гарненько. Ось так, підтягуємо, щоб все було рівномірно і гарно. І сколюємо. Залишилось зовсім трошки, і вже наша шапочка буде готова.
Ось так, тут також все розправляємо, щоб наш наповнювач, втеплювач також гарненько скрізь розподілився. Ось таким способом і прокладаємо фінішну <laughs> сточувальну таку стрічку по кругу низу шапки. Можна було підібрати і темно-синю ниточку, але зараз в наявності в мене чорна, для замовниці це не принципіально. Все одно вона буде захована під курточкою дитини. Ось так. По кругу прокладаємо стрічку. Все рівномірненько розподіляємо. Ось так вже у нас гарненько вирисовується шапочка. По поводу викрійки, я її будувала сама під мої уподобання. То кому цікаво, я допоможу в построєнні викрійки. Напишіть мені в інстаграмі, я вам допоможу, як зробити гарну викрійку під ваш розмір, яку ви хочете пошити шапочку, яким розміром, ми з вами все зможемо. Напишіть мені в Директ. Ось так. З'єднали, підтягнули оверлочну стрічку і зав'язали і обрізали наші ниточки. Думаю, про що ж я вам буду говорити? От так ми вже 26 хвилин і поговорили, вже й закінчилось наше відео. Ось така шапочка у нас вийшла. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. Попереду буде дуже багато відео цікавих. По можливості буду скидати, так як з електричеством трошки проблеми, але нічого, ми все подолаємо.